Всім привіт-привіт! Як ви вже зрозуміли, ви на каналі uGames. І ви, мабуть, теж побачили ту заставку, яка була перед початком цього ролику. І я висловлю подяку Олександру за те, що зробив цю заставку і надіслав мені для того, щоб можна було нею користуватися. Олександр, дуже-дуже дякую. Тепер наші ролики будуть з класною заставкою. А сьогодні ми зіграємо ось таку маленьку невеличку гру. Вона називається «Зачаровані». Буквально два слова про цю гру. Це гра від Джеймі Стегмаєра від Stonemaier Games, і вона присвячена десятиріччю Stonemaier Games в локалізації geekach. І це насправді дуже швидка гра від 1 до 2 гравців. І на 10 хвилин вона дійсно такий пасьянчик на 10 хвилин не більше. І суть цієї гри тут вся гра полягає тільки ось кілька карток. Да? Тут 18 карток насправді і все. І вони дублюються за великим рахунком 9 різних варіантів карток і просто продубльовані по дві картки. Я сьогодні зіграю один. І за великим рахунком вона майже так само грається на двох. Ну, єдине, що ти не знаєш там руку свого опонента. Ну, я думаю, що ми з Іллею ще зіграємо для того, щоб було зрозуміло, як вона буде гратися на двох. Суть гри в тому, що нам потрібно викласти два квадрати в певній послідовності. Тут є там на картах є чітка позиція, куди може піти ця карта. Да? Там оце місце третє, або тут шосте місце і таке інше. Тобто, за великим рахунком, нам потрібно скласти два квадрати. Кожна карта на цьому квадраті має знаходитися на своєму місці. Єдине, що нам буде заважати це робити, це те, що коли активний гравець буде, активна рука, да, або гравець буде грати карту, то інший гравець має виконати умови зіграної тільки що карти. Тобто тут умови програшу дуже прості. Якщо в тебе немає можливості викласти карту, ти програв. Як тільки ти викладаєш останню карту, то ти виграєш. В принципі, на цьому все. Для того, щоб трошечки ускладнити гру, одна карта просто прибирається на початку з гри. Ми не знаємо, що це за карта. А інші відбуваються наступним чином. У нас будуть тут два такі квадрати, які ми будемо будувати. Давайте спробуємо зробити відкрити першу руку. І специфіка в чому? В тому, що перша рука, і в нас дві карти у відкриту і одна в закриту. Да? Це специфіка саме соло режиму. І так само друга моя рука у нас ось Ось так буде це відбуватися. Тобто у нас є дві карти у відкриту і одна карта в закриту. Знову ж таки, покласти карти ми можемо тільки за певними правилами. Тільки якщо вже викладена якась карта на квадраті, ми можемо покласти її ортогонально. Тобто або справа, зліва, зверху, знизу. Тобто по діагоналі не можемо, десь в іншому місці не можемо ніяк. І в цьому, в принципі, і весь цей пасьянс. Вся ця гра в тому, щоб викласти правильно. І єдине, що першу карту можна викладати де завгодно, тому що в нас ще на квадратах немає жодної карти. Тому давайте подивимося. І в грі, як вдвох, так і в соло, немає послідовності ходів. Ви, в принципі, визначаєте, хто буде робити перший хід самостійно, абсолютно. Давайте подивимося, які карти у нас є. До речі, якщо ви не знаєте, тут, коли побудується картинка, тут будуть пасхалки, які будуть натякати на багато ігор, які були випущені Stonemaier Games. Так, це шоста позиція, і ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті, але в жодному квадраті не повинно бути карти з таким самим числом. Тобто ми можемо розмістити цю карту, але ну, на початку, в принципі, непогано зіграти цю карту. І друга карта у нас є дев'яточка, і це, якщо ви зрозуміли, це натяк на острів котів. Ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті, але жоден гравець не може брати карти в цей хід. Тобто, коли ми сходили, походили один раз, ми потім маємо добирати карти. І ця карта блокує цю історію, не даючи можливості брати карти. І це насправді не дуже корисна річ. Чому? Тому що в тебе дуже сильно звужуються твої можливості і збільшується твоя можливість програти. Тут така сама дев'ята карта, і в нас є тут третя. Ваш партнер повинен розіграти верхню карту колоди, а потім розмістити її в будь-якому квадраті. В принципі, ми можемо почати насправді ось з цієї карти. Чому ні? З колоди десь піти. Або навпаки, ми можемо зіграти спочатку ось цю карту, а в один квадрат, а в інший квадрат розіграти дев'яточку цю. Я думаю, що так і будемо. Ми граємо, активний гравець розміщує десь приблизно тут шістку, і ми кажемо, що ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті, або в цьому, або в цьому, але в жодному квадраті не повинно бути карти з тим самим числом. Тобто зараз у нас тільки шістка, і ми можемо розмістити будь-яку іншу карту, але специфіка в тому, коли ми зіграли, то оця карта відкривається, є активний рука, умовно гравець, є неактивний. От у неактивного відкривається. І тепер ми можемо подивитися варіанти, що ми можемо зіграти. Можемо оцю зіграти, цю зіграти або цю зіграти. У нас з'явилася Карта друга. Ваш партнер повинен зіграти карту будь-який квадрат і виконати її вказівки. Тобто, отут відмінність цього, що коли партнер буде грати свою карту, тому що зараз, коли я маю виконати умови цієї карти, то викладаючи цю карту, якусь, ці умови вже не працюють. На відміну від того, що можна зіграти оцю карту. Добре, давайте я позбавлюся, мабуть, ось цієї карти, там, де ми не можемо брати нові карти. І питання в тому, дивіться, оскільки в мене вже тут є карта, тут вже включається правило розміщення карт. Тобто я можу або в цьому квадраті розмістити, тут можу розмістити, або, наприклад, розмістити його в цьому квадраті, для того, щоб в мене було два квадрати, в яких вже починається будівництво карти. Там навіть є режими складності в цій грі, які не дозволяють робити перекоси по квадратам. Ну, давайте будемо намагатися більш-менш рівномірно викладати наші квадрати. Ось мій перший хід. Далі нам потрібно добирати карти і добирати згідно того самого правила. Спочатку активний гравець, який грав, він зіграв відкриту карту, тому ми відкриваємо карту і тут четверта. Да, це, скоріше за все, натяк на Ліберталію. Так, ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті так, щоб вона завершувала ряд і або стовпець. Зрозуміло, да? Тобто або завершує стовпець, або ряд. Угу. І тут в нас є дві відкриті, але ми маємо третю карту зробити закриту. Ось так. Все. Тепер наша задача в тому, щоб ми вирішили, яку карту зараз ми будемо грати. Ну і хто буде активним гравцем. Дивіться, чи можна тут зіграти цю карту? Не можна, тому що вона не буде, вона має бути або тут, або тут, і вона не дотична ані до цієї, ані до цієї карти. Я не можу зіграти цю карту. Чи можу я зіграти цю карту? В цей квадрат не можу, тому що вона вже тут є, в цей квадрат можу. Але в неї там властивість не дуже класна, ми вже це пам'ятаємо, що тоді я не зможу добирати руку, і наступний раунд в мене буде варіативність значно менше. Далі, яку я ще можу зіграти? Ось цю карту я можу зіграти в цей квадрат? Не можу зіграти, але можу зіграти в цей квадрат. І тоді ваш партнер повинен розіграти верхню карту колоди, а потім розмістити її в будь-якому квадраті. Це ризик. Ну, це реальний ризик. Чому? Тому що якщо там буде якась карта, яку я ніде не зможу розіграти, то на цьому гра закінчиться. Далі, в нас є ось така карта. Ось така карта, яку ми поки що теж ніде не можемо розмістити. І тепер дивіться, або ось цю з ризиком розмістити в цьому квадраті, або ось цю розмістити тут, але розуміючи, що наступний хід ми будемо робити вже без добору карт.
Без добору карт. Ну, ми точно зможемо потім зіграти оцю двієчку, тому що тут в цей квадрат, тому що тут буде трієчка. І, в принципі, все з відкритих. І, в принципі, все з відкритих. Я не знаю, тут відкриється тоді оця карта, якщо ми зіграємо. Але я не знаю, що тут може бути. Я не знаю. Давайте я ризикну і я граю цю карту. Граю її в цей квадрат. Ваш партнер повинен розкрити верхню карту колоди, а потім розмістити її в будь-якому квадраті. Давайте я ось сюди зіграю. І відкриваю верхню карту. Ух ти, мені пощастило. І це п'ятірочка, яка може бути дотична до ось цієї карти. Угу. Все. Нормально. Я не читаю властивість, тому що в даному випадку ця властивість не працює. І в нас тут вже є три карти в цьому квадраті, в цьому квадраті одна карта. Але ми добираємо сюди відкриту карту. Так, у нас прийшла вісімка. Ваш партнер повинен розмістити карту в цьому самому квадраті. Да? Тобто. Да, то, в принципі, можу. Чому ні? Дивіться. Я тепер активний гравець. У мене ось цей. Я хочу взяти цю карту. Вісімка. Ваш партнер повинен розмістити карту в цьому самому квадраті. В цьому самому. Тобто. В цьому самому. Ні, тоді ні. Тоді ні. Хоча, якщо ми підемо ось сюди, і потім четвірочка сюди піде, чом би і ні. Чом би і ні. Угу. Ну, цю четвірку я не можу зіграти, тому що тут. Ну, ні, не можу. Тому що жодна карта тоді не зможе. Мені тоді потрібно або сюди поставити карту, і це єдиний варіант. І все. А дев'яточки в нього немає, дев'яточка в нього. Тобто це 100% поганий хід. Це 100% поганий хід. Так. Або ми можемо спробувати. О, да, ми можемо отак зробити. Дивіться. Давайте спробуємо, можливо, в мене вийде. Знову ж таки, він активний гравець. Ваш партнер повинен зіграти карту в будь-який квадрат і виконати її вказівки. Йдемо сюди. Ставимо сюди цю карту, і партнер в нього відкривається. І тепер партнер має або зіграти ось цю. Угу.
Так, ваш партнер повинен розкрити одну карту з руки, потім розмістити іншу карту в будь-якому квадраті. А в принципі, я думаю, що непогано. Давайте зробимо ось таким чином, дивіться. Оскільки властивість цієї карти говорить про те, що треба розіграти, виконати властивості, відповідно, це в нас був активний гравець. Тут ми ставимо сюди одиничку і маємо виконати. Ваш партнер повинен розкрити одну карту, розкриває одну карту, дві вісімки. З руки потім розмістити іншу карту в будь-якому квадраті. Будь-якому, або в цьому, або в цьому. Я розміщую її в цьому квадраті для того, щоб у нас була отака історія. Все. Ми зробили цей свій хід. Непогано зробили. Це був активний, тому одна у відкриту, одна в закриту. І це в нас був другий гравець. Ось так ми зробили. Угу. Так, у нас прийшла сімка. Що вона говорить? Самі здогадайтеся, що це за гра. Ваш партнер повинен розмістити карту в іншому квадраті. Да? Тобто саме в іншому, не в тому, в якому було розіграно саме цю карту. Ну, цю карту ми можемо розмістити зараз тут, а партнер зможе, наприклад... О, так це ідеальна, ідеальна історія, дивіться. Я граю оцю сімку. Ваш партнер повинен розмістити карту в іншому квадраті. Розкриваємо цю карту, дивимося. І там, і там четвірка, і, в принципі... Четвірка. Ні, давайте ми все ж таки дев'ятку використаємо, щоб в нас оця властивість не спрацювала. Зараз там ще карти в колоді є, тому в іншому квадраті у нас отак зіграла наша дев'яточка. Супер. Відкриваємо сюди і в закриту сюди додаємо. Так. Тепер давайте. Ну, тут все просто. Тут ми можемо зіграти ось цю, мабуть, карту. Ось цю карту. Давайте ми зіграємо в цей квадрат ось цю карту. Відкриємо тут. Тут в нас двієчка. І нагадаю, що ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті так, щоб вона завершувала ряд або стовпець. І оцією картою я її навіть розмістити не можу, тому що тут вона вже є в цьому квадраті, тут не можу розмістити. Ця карта не завершить. Тут вона є, а тут вона не завершить ряд або стовпець. І є єдиний варіант. Бачите, мені пощастило, є єдиний варіант. Це оця карта, яка в мене завершує стовпець.
Окей. Тоді у нас був цей активний гравець. Приходить п'ятірочка. До речі, п'ятірочка. Оголосіть більшу або меншу карту. Ваш партнер повинен розмістити в іншому квадраті карту з числом, що більше або менше, ніж 5. Тобто в іншому квадраті. І тут в нас в закриту. Дивіться, що тут у нас є. Тобто ми можемо вже спрогнозувати, які карти можуть бути тут, яких нам не вистачає. Так, четвірочка є. У нас немає одинички, у нас немає троєчки, в нас немає, так, 4 є, 5 є, 6 є і 7. Тобто 1, 3 і 7 знаходяться ось тут, тут і тут. Ну, добре. Добре. Добре, добре, добре. І це насправді не дуже кльова історія. Чому? Тому що нам потрібно сюди розіграти, і не факт, що в мене зараз буде тут якась карта. Ух, як! Оцю я сходу точно розігрувати не зможу. Слухайте, ну тут біда. Отут може бути великий ризик. Тут може бути великий ризик. Угу. Отут, дивіться, отут я собі зробив дуже величезний ризик. Якщо я зіграю ось цю карту сюди, я зараз нічим не можу закрити. Я єдине, на що можу сподіватися, що в мене вийде одиничка. Отут. Ну, вірогідність 33%. Мало. Далі, якщо я зіграю ось цю карту сюди, то я можу сказати, що вона буде або менше, або більше, тому що сюди або четвірочку, або сімку. А, ну є ну в нього, дивіться, в цій руці є тільки шістка або двійка. Тобто, знову ж таки, сподівання на цю карту. Ого, ого. Давайте тоді зробимо наступним. Я можу зіграти закриту карту, але перед цим я її маю відкрити. Давайте я спробую зіграти оцю карту. Що б там не було. І це трієчка. Ваш партнер повинен розкрити верхню карту колоди, а потім розмістити її в будь-якому квадраті. Але ні, це я програв. Чому? Тому що вона має прийти сюди, я не можу її розмістити, і я таким чином програю цю гру. Я не можу розмістити цю карту. Цього разу пасьянс в мене не склався. Бачите? Цього разу, незважаючи на те, що ніби така проста, простенька гра, але все ж таки не завжди виходить в ній перемагати. Давайте ще раз спробую. А якщо вдруг мені з другого разу пощастить.
Ми вже знаємо, як в неї грати, тому давайте. Друга спроба. Одну карту прибираємо. Дві карти відкриту, одна карта в закриту. Так, дві карти відкриту, одна карта в закриту. Все, це колода. Дивимося, в нас є шістка, в нас є вісімка, у нас є п'ятірочка. Окей, давайте ми оцю поки що можемо зіграти. Ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті, але в жодному квадраті не повинна бути карти з тим самим числом. Окей, ми розкрили, і тут я можу починати або з вісімки, або з сімки. Ну, сімки, якщо починати, то тоді... Давайте, мабуть, я вісімку отак от зіграю. Сюди в цей квадрат. Отак. Давайте, да. Добре, я погоджуюсь. Так, ми беремо сюди відкриту, сюди ми беремо в закриту. Так, наступний раунд. Що ми робимо тут? Якщо ми заграємо сюди сімку, то партнер має розіграти карту в іншому квадраті. Ну, в принципі, є п'ятірочка, ми, якщо що, зможемо розіграти. Давайте так і зробимо. Граємо сюди. Граємо сюди. Да, граємо сюди сімку. Відкриваємо цю карту, дивимося. Ух ти! Я можу оцю дев'яточку насправді закинути, щоб вона мені не заважала. Але тоді я буду обмежений. Тут, в принципі, якщо я поставлю п'ятірку, у мене раз, два, три, чотири, п'ять позицій можуть бути відкриті. Давайте я краще, мабуть, ось сюди п'ятірочку поставлю. Отак. Так, карту у відкриту, карту у закриту. Угу. Добре. Так, трошечки ми змістимо, а то щось ми, мені здається, не влазимо. Отак. О, отак. Так, хто в нас буде ходити зараз? Хто в нас буде ходити зараз? Якщо ми... О, так ми можемо зіграти, дивіться, ми можемо зіграти з цієї руки четвірочку. Ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті так, щоб вона завершувала ряд і або стовпець. Тобто ми граємо сюди і розмістити карту в будь-якому квадраті. І ось дев'яточку ми ставимо сюди. Тільки перед цим ми маємо відкрити оцю карту. Да, все гаразд, я не відмовляюся, все так і є. Дев'яточку ми ставимо ось сюди. Беремо сюди відкриту карту. Угу. Дві одинички. Дві одинички. Сюди в закриту. Так. Так.
Ну, чисто гіпотетично ми можемо взагалі цю комбінацію спробувати розіграти. Да, я думаю, що ми зараз цю комбінацію розіграємо. Дивіться. Граємо ось цю карту сюди. Двієчка. І ми граємо ось цю карту. Ваш партнер повинен зіграти карту в будь-який квадрат. Ми граємо його в цей, це одиничка. Ваш партнер повинен розкрити. Так, до речі, у мене ж відкривається. О! Сімка. Сімку ми можемо сюди поставити. Можемо сюди поставити. І ваш партнер повинен розмістити карту в іншому квадраті. І тут не факт, що тут буде карта, яка дозволить мені розмістити, тому ні. Тому я беру ось цю карту, ось цю одиничку. Партнер має розкрити одну карту, потім зіграти одну карту. Окей. Супер, прикольно відкрита. Ми зіграли її, і таким чином ми розіграли от сюди цю карту. Просто супер. Так, починали ми з першого гравця, да, тобто з першої руки. Відкриваємо одну карту і одну закриту. Тут одну закриту. Так, ну що, мені подобається. Мені подобається то, як ми зараз пішли. Мені подобається то, як ми зараз пішли. До речі, ще раз можна таку комбінашку провернути. А, ні, не можу я це ще раз таку комбінашку провернути, на жаль. На жаль, не можу таку комбінашку провернути, але можу іншу комбінашку провернути. Дивіться, оцю сімку я розміщую сюди. І ваш партнер повинен розіграти карту в іншому квадраті. Дивимося, тут дві трієчки, і ця трієчка йде ось сюди, тому що вона може сюди прийти. Супер. Тут відкрито, тут закрито. Так, колоду ми вже пролістали. Колоду ми вже пролістали. Ну, добре. Добре. За великим рахунком. Угу. Ваш партнер повинен розмістити карту в цьому самому квадраті. Ну, в принципі, можна і цю карту зіграти, і тоді він розміщує сюди. Ну, давайте, да. Граю ось цю карту цього партнера. Відкриваємо. І я маю розмістити в цьому самому квадраті. У мене є трієчка, яка якраз сюди і піде. Отак. Все. Все, пішла. Так.
Добре. Що далі? Так, ну цю я точно поки що не хочу грати. Ой, а ми собі зробили погано. Ми собі зробили погано. Чому? Тому що партнер розмістити в іншому квадраті. Угу. В іншому квадраті, так? Да? Добре, давайте я спробую ризикнути і зіграти ось цю карту. Так, і ваш партнер повинен зіграти карту в будь-який квадрат і виконати її вказівки. Ось, ми беремо цю карту, якраз супер відкрита. Ми беремо цю карту. Ні, і я хочу виконати, А ні, я тоді не зможу виконати. Ваш партнер повинен розкрити одну карту, потім розмістити іншу карту будь-якому. Я не можу виконати цю умову, тому я програю. Супер. Я зіграв оцю карту. Дивіться, яка комбінашка виходить. Я зіграв цю карту. Ваш партнер повинен зіграти карту в будь-який квадрат і виконати її вказівки. Вказівки. І саме я звідси зіграв, да? І саме тому я можу тільки отак, і ваш партнер повинен розмістити карти в будь-якому квадраті, але жоден гравець не може брати карти в цей хід. І ця карта, розмістити карти в будь-якому квадраті. Супер! Я розміщаю ось в цьому квадраті. І ми не можемо брати карти, а в принципі їх немає. І в мене останній хід. Я ставлю ось цю карту. Як сказано в правилах, остання карта не вимагає виконання цих умов. І таким чином остання приходить ось сюди, і в мене перемога, тобто наш пасьянс склався. Ось такий в нас вийшов. Ось такий в нас вийшла ось така гра в зачаровані, швиденька гра. Бачите, ми тут встигли за півгодинки і з правилами соло-режиму ознайомитися, і зіграти цілих дві партії. З вас традиційно вподобайки. Ще раз велике дякую Олександру за заставку. Ну і залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І до наступних відео. Пока-пока!